Я хочу, чтобы хобби приносило мне удовольствие, поэтому я перехожу на русский язык.
Прогиналася під суспільство. Українська тікток-блогерка з Одеси розповідає, як з української мови знову перейшла на російську. Мовляв, бо в неї впали охоплення і зменшилися перегляди. Жінка розповідає, що заради роботи з великими брендами та вищими цінами на рекламу раніше вимушено перейшла з російської на українську мову. За її словами, так робить більшість українських б'юті-блогерів. Переходять на українську, хоча в житті продовжують розмовляти російською. Блогерка скаржиться, що насправді спілкуватися російською їй простіше, бо це нібито її рідна мова. А з переходом на українську вона просто прогнулась під суспільство, через що перестала отримувати задоволення від зйомки відео.
К тому же я человек довольно принципиальный, и когда перешла на украинский язык, я так чуть-чуть подогнулась под общество, забыв о своих принципах, и мне это перестало приносить какое-либо внутреннее удовольствие. Плюс для меня это как-то неискренне говорить в жизни на одном языке, а в блоге делать вид, как будто ты говоришь на другом.
Зараз на сторінці блогерки понад тридцять тисяч підписників. При цьому жінка каже, що визнає можливий хейт і злісні коментарі, спровоковані її рішенням. А люди пишуть та обурюються. Соромно, що українська мова стала інструментом для прокручування блогу, що, мовляв, гроші не пахнуть, і зазначають про відсутність свідомості і розуміння сучасної ситуації. Втім, крім гнівних коментарів з обуренням, низка користувачів висловлюють підтримку блогерці. Мовляв, вона нікому нічим не зобов'язана, какая разниця, і взагалі це лише в Україні якась проблема з мовою. Зазначимо, чи не всі схвальні коментарі теж російською мовою. Максим Турчинський, телеканал ен те а.